Нові подробиці судових засідань щодо санкцій, які введені президентом Зеленським проти Петра Порошенка. Там багато чого цікавого. Наприклад, представники влади вже кілька місяців шукають якісь документи, де були б докази, завдяки яким ввели ці санкції проти Петра Порошенка, і поки знайти не можуть. Грають в паперовий пінг-понг. Ну, до чого тут Коломойський, так само дуже цікаво. Ми про це все поговорили з адвокатом Петра Порошенка Ігорем Голованем. Це спецпроекти, я Сергій Мамаєв. Нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, кнопка спонсорства є на Ютубі. Для одноразових донатів картка Моно і PayPal в описі відео, але особливо зверніть увагу на українську платформу SubSub. Ось ку ар-код. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. А ось наша розмова. Уже понад чотири місяці ані Офіс Президента, ані Ер Ен Бе О не надали жодного документа, який би обґрунтовував санкції проти Петра Порошенка в суді. Так от, а чого мені цікаво, нема що надавати? І чи може суд сам просто витребувати ці документи відповідно з Офіса чи з Ер Ен Бе О?
Ну, справа в тому, що ну, дійсно ми переконані, що нема чого надавати і бути не може, бо жодних підстав для жодних санкцій. Тобто санкції, вони ну, абсолютно незаконні, з якого боку не глянь. І безпідставні, і стосовно громадянина України, який перебуває на території України, його, якщо є якісь до нього питання, є спеціальний порядок, встановлений законом, як притягати до відповідальності. І тут все начебто зрозуміло. Інша справа, що ми бачимо такий приклад деградації нашої так званої владної вертикалі, в тому сенсі, що вони просто перейшли до затягування часу. От у них там футбол, вони відповідають суду, що Кабмін відповідає, як кажуть, Іван на Петра киває, Петро на Івана, вибачте. Що то Кабмін каже, там десь документи в якомусь міністерстві, в якомусь відомстві Держфінмоніторингу, а Держфінмоніторинг посилається на те, що начебто це так, оце у них зараз новий фетіш Д С К, документи для службового користування, хоча закон не передбачає, це ж не державна таємниця, де потрібен спеціальний порядок доступу і допуску. А для службового користування документ – це лише той, який за певних підстав не може орган, суб'єкт владних повноважень не надавати, наприклад, громадянину чи журналісту на запит про доступ до публічної інформації. Оце єдине, що таке Д С К, що таке конфіденційна інформація і, і наскільки обмежений доступ. І те, що так робить влада, воно свідчить якраз про слабкість і деградацію. Вони не знають, що з цим робити. І вони поширюють, що цікаво, цю практику На інші наші суперечки, ну, наприклад, вчора у нас було чергове судове засідання в шостому апеляційному адмінсуді. Там Петро Порошенко, ми його представляємо, оскаржує от зміни до правил перетину державного кордону, де оцим теж рішенням ер ен бе о були встановлені обмеження для виїзду народних депутатів, чиновників, суддів і так далі. І ось там справа вже розглядається, я не знаю скільки місяців, і там було мінімум п'ять судових засідань, аж раптом уряд, який є відповідачем у, у цій справі, прокинувся і попросив залучити в якості третьої особи Міністерство внутрішніх справ, бо воно там готувало проект цих змін. Але ж це абсолютно така ж тактика, як і у спорі про санкції, попросити залучити всіх підряд, всі державні там органи і е, якісь відділи навіть, і департ, ну, типу Держфінмоніторингу, до е, спору, як там якісь учасники, треті особи, і потім за допомогою цих нових учасників затягувати час, оскільки пред'явити щось реальне, яке можна почитати і подивитися, у влади немає.
А для чого, мені цікаво, суд частково закрив засідання? Бо, ну, ми от з вами щойно проговорили про ці документи для службового користування, це не секретна інформація. І, ну, теоретично, якраз чутливу інформацію можна, як в американських фільмах, ми знаємо, вимарати просто маркером, а все інше показати. Так же ж можна було б зробити, але ніхто не робить. То для чого суд на це ведеться?
Ви розумієте, от я думаю, ну, наважитися це сказати чи не наважитися це сказати, але все-таки, думаю, потрібно. Е, як кажуть, хтось бреше, я підбріхую, але ширяться чутки, що влада повернулася до, ну, найбільш таких мерзенних, ну, може тому, що там то Портнова, славно, звісно, вже нема, і там відданість якась вже там десь лояльність, що влада перейшла десь в якихось випадках до прямих погроз, коли там суддям чи комусь телефонують, там, скажімо, ес бе у чи де бе ер і натякають на страшне майбутнє у випадку прийняття того чи іншого рішення. Ще раз кажу, я там зі свічкою не стояв при тих розмовах. Але ознаки такі, я не натякаю на конкретний процес про санкції зараз, я кажу про те, що ось все більше і більше я чую про такі історії. І це теж такий дзвіночок, не те, що неприємний, такий, що лякає. І, але, типу, це я сказав, і щоб глядачі над цим подумали, тому що це вже практика, там, про яку давно ми мали би забути.
А те, що ось конкретно в цьому випадку, на жаль, я змушений знову ж таки сказати таку неприємну <laughs> для наших суддів річ. Ось є у нас система адміністративних судів. І створа, і кодекс адміністративного судочинства. І створена вона була свій час саме для того, щоб е, цей суд фактично захищав права громадянина від держави, оскільки держава апріорі більш потужна від окремого громадянина, тому громадянину треба дати, як кажуть гравці, фору. І е, створити для громадянина кращі умови, а для держави гірші. І тому саме суб'єкт владних повноважень, який він, якщо прийняв якесь рішення, чи навпаки не прийняв рішення, він в суді має доводити свою правоту. Не громадянин повинен доводити, що його права порушено незаконно, а саме суб'єкт владних повноважень, відповідач, повинен довести, що він все діяв правильно. І там є норма Кодексу адміністративного судочинства, що суб'єкти владних повноважень повинні надати суду всі документи, що є в їх розпорядженні, які можуть бути доказами у справі. Тобто жодних виключень не має робитися. І більше того, закон передбачає, що якщо документи не додаються, то суд має право визнати обставину чи навпаки. Ну, наприклад, ми вимагаємо документи, які б підтверджили законність санкцій, документів відповідач, тобто влада, не надає, а суд має право визнати на ці, лише на цій підставі, що відповідач, суб'єкт владних повноважень, в нашому випадку президент України, не надав доказів законності своїх дій, суд вже на, на одній цій підставі може прийняти рішення на користь позивача. Так говорить закон. Але, на жаль, на, в реальному житті у нас адміністративні суди, я б так сказав, вони настільки панькаються, як няньки. Любив наш президент оце інвестиційні няньки, а у нас адміністративні суди іноді вони з, саме з відповідачами, саме з суб'єктами владних повноважень поводяться як з дітьми, продовжують їм строки пропущені, турбуються про витребування доказів. От зараз знову ж таки вся ця історія. І, наприклад, оці, оця практика, коли громадянину не дарують ні пропуск строку, ні надання доказів, то суб'єктам владних повноважень якось дуже лояльно і дуже толерантно суди ставляться до невиконання процесуальних обов'язків. Це знову ж таки, ну, я думаю, пов'язано з тим, що все ще наші судді відчувають себе більше чиновниками, ніж окремою гілкою влади. А це там, певно, психологія. І тут я про те, що я вже говорив, про ті чутки, які ходять про відновлення цього примітивного тиску погроз, теж, можливо, це теж впливає. Я ще раз скажу, в цьому випадку, ну, суд поводився, з одного боку, якщо всі дивилися трансляцію цього процесу останнього засідання по санкціям незаконним проти Петра Порошенка, там були і виступи з боку суду, такі досить емоційні.
Але ж емоційні виступи – це одне, а реальні, наприклад, штрафів за порушення і ненадання доказів ніхто не наклав. Рішень про огляд доказів в місці їх знаходження, що таку можливість закон передбачає, ніхто не приймав. Тому, на жаль, ще нашим судам, адміністративним особливо, треба все-таки повертатися, ну, навіть не повертатися, вони навряд чи там повністю були колись в рамки закону, який примушує їх, закон примушує суд діяти у випадках будь-яких сумнівів і будь-яких неясностей на користь громадянина проти, і проти органу владних повноважень.
Ми продовжимо розмову буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених. Подивіться, на що витрачаються гроші.
Настя міцно тримає Миколину руку. Її зберегли від ампутації майстерні українські хірурги. Бойового медика Миколу Гришка важко поранили в бою під Бахмутом.
двадцять восьмого січня він зателефонував, що його поранило. тридцять першого ввечері я вже була в місті Дніпрі, біля нього в реанімації.
Поруч була, так постійно поруч і знаходиться, допомагає мені.
Разом вони пережили вже десять операцій.
Навіть на восьмому <laughs> місяці вагітності я теж їхала з ним на операцію.
Вона зі мною на операцію, а я з нею на роди. Все разом.
Маленький Артем став для тата джерелом радості і найсильнішою мотивацією одужати. Завдяки внескам небайдужих людей на програму «Врятуй кінцівку» були зроблені дороговартісні операції.
Я маю змогу тримати сина на руках та обіймати кохану дружину.
Зробіть свій внесок в одужання наших захисників. Історія героїв та реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті Фонду здоров'я українського народу.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених. Тому це маємо робити ми з вами. Ось ку ар код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Пане Ігоре, ясно, що у Петра Порошенка є команда юристів, ви, Новіков, і, і я думаю, ще, і ще, і ще. Відповідно, а ви відчуваєте, що ви так само граєте проти іншої команди? Бо здавалося б, якщо це держава, державні органи, вони не можуть, ну, там, швиденько скоординувати, приймати однакові рішення, бо у кожного свої повноваження, це окремі міністерства, там, умовно, і так далі, тому подібне. Значить, якщо, ну, іде отака командна гра, десь, десь координується це все, чи я помиляюсь?
Ну, ми, скажімо так, на жаль, у нас ми всі знаємо, як то кажуть, на жаль, ми всі знаємо, що є як по закону, є як в житті. І особливо це саме стосується нашого державного управління. Ми всі знаємо, що у нас є начебто парламент, і начебто уряд. Але от характерно для, вибачте, тоталітарних режимів, коли парламент і уряди, вони такі собі декоративні, а є десь орган, який формально не має повноважень ні парламенту, ні уряду, але фактично приймає рішення, які мали б приймати парламент і уряд. У нас, ми знаємо, це Офіс президента. І тут, але стосовно там команди юристів, там з того чи іншого боку, я б тут на що звернув увагу. Дивіться, у нас в Конституції написано, що є так звана адвокатська монополія. Я, до речі, був проти запровадження цієї так званої монополії, тому що я знав, чим це закінчиться. А закінчилося це тим, що е, фактично знівелювали цю норму Конституції, тобто для громадян е, і для бізнесу вона начебто працює, бо кажуть, що в суді е, не можеш ти найняти будь-кого, наймає виключно адвоката, щоб представляти свої інтереси. А ось державні органи і навіть президент, вони винайшли, ну, це так, таке збочення, я вважаю, самопредставництво. У нас же нема представників президента в суді. У нас є так звані самопредставники. І знову ж таки суд це толерує, знову ж таки суд це сприймає. Тобто замість того, щоб відповідно до Конституції президент би при... залучав адвокатів, і тоді було б йому не так просто ось викаблучуватися в суді, як вони роблять. І відповідно там приходять чиновники абсолютно контрольовані, і яким, скажімо так, не, не соромно іноді говорити таке, що навіть у, у суддів там виникають емоційні вибухи. Тобто вони, ми порозуміємо, що вони абсолютно координуються, абсолютно підкоряються командам з певного центру, однак вони е, вперто роблять вигляд, що вони ось самостійні і грають цей пінг-понг. Ну, це ми бачимо це з того, що вони кажуть, а ось цього документа в нас нема, бо ми вчора його відправили в іншу, там, в інше міністерство. А інше міністерство каже, а ми ще не отримали, а якщо отримали, то ще не зареєстрували, якщо там зареєстрували, ще не прочитали і таке інше. Тобто вони е, прикидаються дурниками, це їм соромно чи ні, не знаю, але вони це роблять. І, на жаль, поки що судді наші це терплять.
В лютому Зеленський заявив, що президент Порошенко, начебто президент Зеленський заявив, що президент Порошенко начебто вивів сім мільярдів гривень під час війни кудись там і так далі, тому подібне. Десь це в якихось документах Р Н Б О чи, чи ще щось. Є така, ну, відомості про це? І чи не плануєте ви подавати позов проти Зеленського щодо спростування недостовірної інформації, якщо таких доказів нема?
Ну, е, скажімо так, є рішення суду, де я був позивачем. Ми, по-моєму, з вами це рішення обговорювали, е, де суд постановив, що то, що сказав Зеленський в інтерв'ю, це взагалі не варто звертати на це увагу.
Якщо пам'ятаєте, він тоді сказав, що ось Порошенко з Медведчуком щось там разом заробляли, співпрацювали з сепаратистами. Він сказав, що це йому якісь спецслужби повідомили. Я звернувся з позовом, ну, відповідно до закону про доступ до публічної інформації, що якщо є така інформація, будь ласка, дайте її повну і точно, які спецслужби, коли, що повідомили, яку, які факти. І ми ж пам'ятаємо, що самопредставники президента, тобто президент Зеленський, сказали, що те, що він, вибачте, ляпнув в інтерв'ю, це нічого не означає, ніяких правових послідків, наслідків не породжує. Тому <laughs> є в мене рішення суду, де було в кінці написано, що мені відмовити, а в мотивувальній частині було написано, що ну, президент мало чи що може президент сказати в інтерв'ю. І звертати на це уваги, сказав суд Верховний, до речі, не слід.
<laughs> Дуже цікава історія. <clears throat> Історія. Ще одна цікава історія. Поясніть мені оцю всю історію з адвокатами Ігоря Коломойського, які пропонували об'єднати кілька позовів, в тому числі і ваш, для того, щоб разом боротися за скасування санкцій. Це трохи дивно, якщо чесно, виглядає, і відмовились і команда, юридична команда Порошенка, і, відповідно, суд відмовив. А для чого цей хід був? Це політичний хід чи юридичний?
Ну, це, ну, як тут ніхто не заважає комбінувати. Тобто ми зараз бачимо, що абсолютно, тобто там, я ж, як то знову ж таки, не стояв зі свічкою, яких в них, які в них там були думки. Однак, по-перше, ми чому заперечували? Тому що, по-перше, влада весь час намагається поставити прізвище Порошенка поряд з чимось іншим одіозним прізвищем. Нам це, як кажуть, жодного разу не треба. Крім того, залучення чергової третьої особи в справу, воно просто, знову ж таки, забере час. І ми, і, і закон, до речі, передбачає, що вже на цьому етапі треті особи не залучаються. Потім була спроба там об'єднати провадження, бо там бо з'явилася справа за окремим позовом, і теж там закон не передбачає такої можливості, ми заперечували. І суд з нами погодився. Тому е, і плюс до цього, тобто тут об'єднується з одного боку, можливо, відчуває цей пан, що наша справа перспективна, якщо він скочить на підніжку там нашого автобуса, він теж доїде разом з нами до якогось позитивного результату. Це один варіант. А другий варіант, що він співпрацює з владою і тим самим хоче затягнути процес або ще щось там, якось, якісь пакості вчинити Петру Порошенку. Це теж, теж варіант, теж можливо.
Ну да, це буде виглядати як суд проти Коломойського і Порошенка. Ага. Ем, у нас в Україні е, були різні системи, і, відповідно, було таке, що визнавали політичне переслідування офіційно. Наприклад, в Європейському суді з прав людини Юлія Тимошенко виграла проти держави Україна саме через політичне переслідування. Нагадаю глядачам, що вона навіть провела кілька років у в'язниці і довела, що це було саме політично вмотивоване переслідування. Ви плануєте звертатися в Є С П Ч, С П Л?
Ну, ця опція, як кажуть, лишається для свого часу. Поки що ми, як бачите, весь цей час ще обходимося національними судами, і, ну, ще відповідний етап, там же потрібно вичерпати всі національні ресурси для того, щоб звертатися в Європейський суд з прав людини, тому, відповідно, поки що боремося тут. Але, звичайно, таки, така можливість, вона залишається.
І ще хочу запитати про гроші. Після введення санкцій Петро Порошенко втратив можливість доступу до якихось підприємств, я так розумію, що навіть карткових рахунків і так далі, тому подібне, і це може приносити прямі збитки Петру Порошенку. Відповідно, ви плануєте цивільний позов до держави щодо того, що санкції були введені незаконно, і щоб держава відшкодувала завдані збитки громадянину Петру Порошенку?
Ну, по-перше, наскільки я знаю, там навіть законодавча ініціатива є з боку Європейської солідарності, щоб відшкодовували наслідки таких рішень не бюджет, а ті, хто їх приймав безпосередньо. Ну, скажімо, ті ж, хто голосував чи не голосував на ер ен бе о, хоча є взагалі сумніви, що це засідання, як воно проходило, хто там за що голосував, які там були документи. Зараз у ході судового розгляду з'ясовується, що взагалі не очевидно, що щось там відбувалося, ну, відповідно до законної процедури. Це по-перше. По-друге, ну, ще не всі, по-моєму, сприйняли цю абсурдність і е, цинізм цього указу про санкції, який забороняє Петру Порошенку будь-які правочини, тобто навіть там дрібні побутові, або, скажімо, виплату гонорарів адвокатам. Все це формально, хоча воно незаконно і неконституційно, і його, скажімо, порушення не має тягти жодних наслідків, але ось президент Зеленський, він наважився перед всім світом показати, наскільки він зневажає Конституцію і право і права людини, передбачені конвенцією. І, звичайно, за це має бути відповідальність, але Петро Порошенко ставить завдання, щоб за це відповіли не платники податків, а відповіли ті, хто винен у всьому цьому.
І однієї з тут абсолютно знову ж таки очевидно, що Петро Порошенко, він же ж безпосередньо цими бізнесами не керує, бо він же ж політик. Але спрямованість влади от за допомогою всіх оцих заходів політичного переслідування на те, щоб зруйнувати, якщо не віджати, то зруйнувати бізнеси, які мають якийсь стосунок до Петра Порошенка, ну вона абсолютно очевидна. І всі ці е, дії Національного банку стосовно банку Міжнародного інвестиційного, там е, дії стосовно інших підприємств, які я зараз не хочу коментувати, але ще раз кажу, влада хоче, вони діють у такому рейдерському стилі, використовуючи ті можливості, які є у президента Зеленського і у влад... суб'єктів владних повноважень, що йому підкоряються, вони елементарно зачищають політичне поле. І їх першочергова одна з завдань, це очевидно, знову ж таки, або віджати, відібрати, або зруйнувати бізнес.
Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства. Є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео. Але особливо зверніть увагу на українську платформу SubSub. Ось ку ар-код, там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент.
Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку «Підписки». Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа.
А якщо дивитесь нас по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!